О, навіть не чути по бордюрі. Найнадійніший, найміцніший велосипедик Giant, щоб ви розуміли, до ста п'ятдесяти кілограм витримує. Багажники теж, дивіться, які багажники грубі тут. На палець. О, сімдесят кілограм на багажник сідає, може не переживати. Що з колесами щось станеться, теж нема що переживати. Велосипед дуже добротний. Навіть можна сказати, така як заготовка, хтось любить переробляти на електровелосипед, то спокійно. Дивіться, яке комфортне сідло широке в нього. Плюс має отут амортизаційну стоечку. Дивіться, мягеньке. Отут вон я з'їжджав з тих бордюрів, ну, ні вібрації по спині, по позвоночнику, нічого не чути, ні по тазі. Дуже комфортно їздить. Має планетарну втулочку Nexus сім, Шимановську, добротно, яка теж навіть от під якусь гору, тут понижені передачі, під гору, якщо людина важить там сто тридцять кілограмів, вона собі таку під горку їде спокійно, без проблем. Тут що одне, що планетарна втулки люблять, коли ви рушаєте тільки з першої передачі, не з другої, не з третьої, бо потім може пропасти передача. Тільки з першої, як на машині. Є, дивіться, серворуль. Ви собі, наприклад, тут є от кнопочка раз, підняли. Тут шаг. Зажато засильно. Хтось зажав, треба попустити. Оба. От так. І ви собі бачите, от, собі під себе підрегулювали, наприклад. Отак, бачите, нажали. О. Опа, раз, все. От, зробив. Може, воно трошки під цей стояло, не рухалося так тяжко. Так, дивіться, є крила гарні, пластикові. Навіть десь вперли в крило чи що, його так легко не зламати. Є фара, вилучка дуже м'яка, амортизаційна, добротна. Бачите, рама, все в дуже добротному стані. Є защита, щоб не ловила ні пісочок, ні пилюку, щоб той ланцюг їздив сто років. Дивіться, які обода широкі, усилені, подвійні, резина добротна стоїть, бачите, ще фірми Giant, навіть обода. Бачите, з тої сторони, подивіться, що за... То є рама М в районі метр шістдесят, десь до метра сімдесят п'ять е, росту воно підійде. Комусь буде цікаво, вісім шістсот його ціна, то пишіть. Зробіть фото або щось там скрін е, з Тіктока на Viber, щоб я розумів, про який велосипед йде мова. Відсилаємо по цілій Україні без проблем.